Всім привіт! І ми зараз йдемо на пошуки скінволкерів. Ми зараз доходимо до качельок, ми зараз покатаємось. І, коротше, хто такі скінволкери? Це такі милі существа, це собачки, коти, ну, тваринки. І вони можуть перетворитися на людей. І все. Коротше, дивіться, який місяць. І він чуть-чуть кровавий. Я надію, що не буде кровава луна. Я зараз вам покажу. Во, ось такий місяць, він чуть-чуть червоний. Так, все, ми вже майже доходимо до качелі. Я не знаю, чи там ще є качелі, бо я з іншими своїми друзями ходила туди.
Так, і зі мною вже йде.
Ні, я з іншими друзями йшла. Це ще літом було. Коротше. Це тут ця качеля була. Не знаю.
Там ще є качеля, во, бач.
Ні, це не качеля. Я тут точно бачила качелю. Блять. Зараз ріл страшно нам, бо вдруг це скінволкери зняли і сожрали. Тільки не смійтесь про нас. Бо ми правда боїмося. Не кажіть, що ми боягузи. О, ні, та качеля там стояла, а не тут. Ну добре, тоді йдемо. Яка різниця? А вдруг там в будці якийсь дядько, він нас може вбити. Давай, якщо хтось вийде, або якийсь стук, послухаємо.
То ми побіжимо.
Так? Там щось рухається. Ні, тут якийсь гараж. Скінволкер? Ні. Ми хочемо засняти скінволкер. Тут якийсь потопший Титанік. Ми зараз вам покажемо.
Во, він тут нічого ж нема.
Щось стукнуло. Якщо там хтось вийде, то ми зразу побіжимо. Якщо скінволкерів не видно, ми дуже боїмося. Зараз ми покажемо. Там щось Так, і цей Титанік потопший. І дивіться.
Це людина була.
Мені страшно. Тут людина була, і вона померла. Ох, я вже на качельці катаюсь. Головне, щоб ніхто не вийшов.
А можна я?
Добре, все. А тепер моя подружка. З її аккаунта я знімаю, вона катається. І, коротше, якщо ви ззаді замітите скінволкерів, во, то в коментарі пишіть. Все, Віка, йдемо. Всім привіт, мені дуже страшно.
Нам страшно.
Зла. Всім привіт, це кінець, всім па-па. Надію, що ми виживемо, а не здохнемо.